Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні буде відео, тему якого я почерпнув вчора з спільноти. Вчора в моїй спільноті була дискусія по поводу тримання курей у теплиці. Теплиця зараз вже порожня, вона не треба, на зиму якби ніхто там нічого саджати не буде. І дуже гарно туди е, поселіть курочок. Давайте я розповім, що для цього треба, і я вважаю, що в теплиці тримати курей можна. Сьогодні бірки нам три яйця вже снесли, вчора жодного. Потрошечку дуже повільно розносяться. Йдемо трошки у поле. Тут мої качки. Е, дивіться, сам я не маю теплиці, не тримав курей в теплиці, але маю балаган, де було п'ятдесят дев'ять е, півнів, зараз там дев'ять чи сім. Зараз двох я знов приберу. Ми зайдемо у середину. Вони мене будуть лякатися, тому що вони знають, якщо я заходжу, то когось забираю і рубаю. Також я непогано, дуже непогано знаю на ергономіки курників. І на цих фактах дам трошечки своїх рекомендацій. Зайдемо в нашу імпровізовану тепличку. Наприклад, це буде тепличка. Будемо так. Вон, бачите, бояться мене. А, кури у теплиці. Я вважаю, що в теплиці можна тримати і дуже, скажімо так, класно. Вони будуть почувати себе як в звичайному нормальному курнику. Але треба виконати чотири умови. Я знайшов чотири умови, які би я зробив для себе. Зараз розповім. І так, тепличка. Тепличка у нас завжди прямокутна. Що би я найголовніше перше зробив? Це я побачив на своєму балаганчику, де півні в мене тримались в дуже поганих умовах. Вони постійно на сквозняку, вночі сильна злива, їм немає де сховатись, я не зробив затишок. І бували вже приморозки. То на лапах бачу, там щось у них не дуже гарно, приморозились. Вони в мене боліли, але так як вони на м'ясо, для себе, не на продаж, нічого. Начебто тільки один півень чи два в нас вмерло із п'ятдесяти дев'яти. Так ось, що би я зробив? Я би зробив затишок десь одна третя від теплиці.
У нас є тепличка, одна третя ми загороджаємо. Це дуже просто зробити. Ми дивимося там, де у нас дуга, і робимо, ну, вам відніше, чи рейку будете пускати, чи прут, і робите загорожу. Якщо теплиця з полікарбонату, робимо загорожу цю, отсек відсікаємо полікарбонатом. Якщо з плівки, то плівкою. І робимо туди дверцята. Для чого ми це робимо? Тому що а, приміщення стане на три, на дві треті менше, його можна обігріти. У вас буде всього плівка. А вночі, коли буде мінус десять, мінус п'ятнадцять, їм буде холодно. Тому а, ви туди провед-, кинете подовжувач, електроподовжувач і повісите, наприклад, дві інфрачервоні лампи. Вчора теж, чи сьогодні скидували фото свої теплічки, то там у людей буржуйка. Можна також встановити, наприклад, тут от загорожа, да, ми так уявляємо її, встановити буржуйку, закрити її чимось, щоб туди птиця не попала, і трубу, наприклад, провести на довжину вигулу всієї теплички. І це буде для них тепло. Я би буржуйку не робив, це опасно, не знаю, підкидати дрова. Електрика вночі, двозонний щотчик, якось поки що терпімо. І тим паче, що для несучок, якщо ми кажемо для несучок, то їм дуже тепло не треба. Так ось, наприклад, дві лампочки і лампочка-економка, коли ви її будете вмикати надвечір. Зрання, може, не будете вмикати, тому що годинник переведуть, зрання не так холо, не так темно, а надвечір будете вмикати. Тобто в цьому одній треті вашого майбутнього курничка теплиці буде економка п'ять ват чи три вата, буде лампа інфрачервона, яка буде гріти, і буде маленька годівничка, маленька. Для чого? Надвечір у вас є дверцята, ви зайшли, це буде п'ята-шоста вечора, там же горить лампочка, кури вночі йдуть завжди на світло. Там же ваші кури, вони там тусять, ви насипаєте годівлю на ніч, якщо знаєте, що буде приморозок, вмикаєте інфрачервоне світло, і я би зробив світло саме над сідалами, там, де вони сплять. Яйце формується ночі, ночі кур, кур, курки буде тепло, комфортно, вона не буде витрачати свою енергію, свій ресурс на обігрів себе, а на все потрати на те, щоб вам зробити яйце і порадувати зранку яйцем. Так ось, я би зробив так. І кури завжди будуть туди заходити, завжди вони будуть знати, що це їх домівка, тому що там є на, на вечір їжа, там тепло і комфортно. Це перша умова. Тобто тепличку треба відгородити. Бачите, я от щось таке прилампічив, тому що було мінус, ну, нуль зрання, мінус один, була злива, думаю, ну хоч трошечки якось зупинюсь. І вони дійсно от ближче до м, туди до затишку в мене зараз ночують. Це перше. По-друге, що б я зробив? Я би е, не забув би ніколи би за вентиляцію. Я би, в мене була б отут фірточка, потім, потім плівка, тут фірточка, і так, на сонечко, і тут фірточка. Щоб по, поверху вночі, навіть да, коли холодно, трошечки був сквознячок. Він буде вгорі, птиця буде там від підлоги полтора метра, метр шістсот, ну, тисяча шістсот, а на двох метрах нехай сквознячок свіже повітря ганяє і виганяє. Це друга умова, щоб птиця там не задохла і їй було комфортно. Третє. Не забуваємо, от дивіться, у нас тут півні, ну ви не побачите, ми їх не пересували з Оксанкою вже два тижні. Чому? Ну, тому що їх мало, вони на м'ясо, ми так, знаєте, типа забілі вже на них. А ще пару деньків їх немає. Тому не треба було сунути і немає часу. Ну, коротше, із-за чого, із-за цього і не сунули. Так ось, от коли побачите, ну, наче підлога і підлога, да? Але тут дуже-дуже багато посліду. Бачите, от вони ночували і прям такі от кавелики лежать. Воно, е, тепличка стоїть на землі, може там щось ви ще накидали землі, тому що у вас тут була городина. Тому не заб-, ніколи не забуваємо, що тут дуже-дуже багато посліду. Е, замкнуте пространство, та же плівка, вона не продувається. Е, це замкнуте пространство, це курничок. Тому аміак, вуглекислий газ, е, це все зло, яке буде убивати нашу птицю і може привести до падіжа. Тому я би зробив е, підстілку. Примітивно, просто тюк соломи висипав би, підсипав і раз на місяць робив прибирання. Все це граблями, прямо по землі і прибирав. Тому що треба слідкувати за санітарією. Я би робив саме так. Це третя умова. І четверта е, тепличка. Е, вона зроблена так, що коли от зараз, ну, прохолодне, зараз, на, мабуть, плюс десять, вітерець, ну так. Так ось, е, теплиця у нас полікарбонат і плівка, вони фокусують проміні сонця, тому навіть якщо буде мінус один, мінусова температура, але сонечко, то тут може бути спекотно. Не забуваємо про це, що теплиця фокусує проміні сонця. Може бути так, що плюс п'ять, сонечко, і вони можуть впасти із-за того, що дуже душно і жарко. Поміркуйте, де вони будуть сховатися. Може на одну треть чи на пів е, теплички от накрити, наприклад, сіткою, як у мене. Чи зробити, де їм ховатися від жари. Ілі слідкувати, тому що я знаю, що заводські Е, Скажіть, е, теплички, та і взагалі люди, коли роблять, вони роблять багато фірточок. То не забуваємо, знаємо, що сонечко, не забуваємо відкривати фірточки, щоб е, повітря продувалось. І все буде дуже гарно, дуже комфортно. Е, Я так вам скажу по досвіду, якщо отут, от, ну, наприклад, я тут стою, да, і тут буде от зона відпочинку, і де вони будуть спати, спадки. Якщо тут буде температура не нижче нуля, вода не буде замерзати, а то і буде там плюс п'ять, плюс десять по дню ви зробите, то буде у вас яйце, збалансований корм, отаке тримання, і все буде класно. Тому я вважаю, що в теплички можна тримати і доволі непогано. Тільки от треба зробити такі от умови. А якщо ще зробити вигул після дверцят, наприклад, той же сіткою, ще якусь загорожу примітивну, щоб вони могли по дню виходити е, ну, на повітря, то тоді четвертий пункт е, фокусування, скажімо так, е, сонечка можна прибрати, тому що якщо буде їм дуже жарко, вони вийдуть тут, от я би зробив невеличкий вигул, там не знаю скільки квадратів, теж на одну треть, на пів теплички сюди, щоб вони виходили. Так, багато дверцят, одна дверцята, друга, там третя, але, ну, але так треба. Так комфортно для птиці, і у нас буде яйце. Ну, у вас, якщо ви будете так робити, в тепличці буде яйце від ваших курей. Ось такі рекомендації від мене. Вчора просто я не був в спільноті, не в дискусії, скажімо так, не приймав участь. Вирішив сьогодні записати невеличке відео, розповісти. Качки кайфують на сонечку. <laughs> Ну, убігають, убігають до бабусі, прям туди. Зараз поїду на доставки і їх зажену, щоб Оксанка не відвлікалась. Їм вообще по кайфу. <laughs> Балдеж. Сплять. Е, Останнє відео, да, позавчора було, розповідав, що качури німецькі дуже гарно пруть. Е, Нагадаю, що годуються вони в мене зранку і надвечір. Е, Постійної годівлі немає. Е, Годівля збалансована, недорога, дешева, але збалансована і їх пре. Так, наприкінці трошки реклами, да. Є Б М В Д в мене двадцять гривень за кіло, сорок відсотків, будь ласка, на Оликсі можна замовляти. Воно так і називається для качок, які йдуть на, на зиму чи на весну на яйце. Це от для них. Отак вони виглядають. Траву так дуже сильно не скублять, їм не подобається ця трава. Їм подобається, коли після доща, щоб робити безлад, грязюки там щось шукати, оце їм подобається.
Тому, якщо у вас є тепличка, але нема курничка, то, будь ласка, переводьте туди курачок, е, зробіть там за вихідні трошки умови. Е, світло обов'язково зробіть підсвітку економки. Може, є у вас економка акумуляторна, наприклад, її вистачає надовго, не будете тягнути. Е, якщо знаєте, що тепличка дуже гарна, м, що там не буде холодно, чи у вас там буржуєчка є. Але підсвічуйте. Я своїх от бірок, наприклад, зрання не підсвічую, а надвечір вимикаю світло десь в пів дев'ятого зараз. Коли програматор, е, контролер встановлю, то там буде вже світло. Е, Кури повинні спадки вісім годин. вісім годин сну без е, ночничка, без якогось світла, щоб було темрява, щоб вони відпочивали, щоб вони, коли вночі проснуться, там не пошли, не пішли їсти чи скублити свою подружайку, яка збоку спить, і вона її там буде просто так, бо їй захотілося. Тому вісім годин і шістнадцять годин нехай вони живуть і радують, і функціонують. Все, я побіг, е, вітер піднімається, мене погано чутно, мабуть. Слава Україні, слава нації, дякую З С У. Пока.